Історія видобутку газу в Україні, вона має досить таку довгу історію, починається з дев'ятнадцятого сторіччя ще. Це ще Західна Україна, це те, що потім стало, власне, Україною, е, такі карпатські регіони, там Львівщина. І е, там була, можна сказати, перша нафтогазова провінція. Е, і, ну, і це, це та історія, коли починався видобуток в інших регіонах, наприклад, в Техасі, в Пенсильванії, і в той же час, ось, будь ласка, Західна Україна. Більш такі сучасні часи – це вже відкриття великих родовищ Харківщина і Полтавщина. І це ми вже наближаємося, це п'ятдесяті, шістдесяті, там, сімдесяті роки. І історія така, що ось в п'ятдесят шостому році відкрили Шебелинку, Шебелинське родовище. На той час, на той час це було найбільше родовище в Європі. Воно мало близько сімсот мільярдів кубометрів запасу. І е, коли його почали розробляти і почали розробляти навколишні е, території, то Україна вийшла на пік е, видобутку. І видобуток склав е, майже сімдесят мільярдів кубометрів на рік. Майже сімдесят мільярдів, уявіть собі. На той, е, вірніше, на, на даний час Україна споживає близько тридцять три мільярди. Так ось можете уявити, що на той час Україна виробляла майже сімдесят мільярдів кубометрів. І дійсно той газ треба було кудись дівати, тому перші трубопроводи, які були побудовані через Україну, вони йшли не в Україну, вони йшли з України. Вони якраз постачали газ в європейську частину Радянського Союзу і до, до Москви і таке інше. І потім трубопроводи навіть у Східну Європу, в, в південному напрямку, вони були побудовані якраз з Шебелинки. А потім вже почалося, почалася ера такого більш детального вивчення геологічного і відкриття нових родовищ і на Полтавській області. Ну, власне, вони почалися ті, теж з п'ятдесятих років, але більш активно вже в сімдесяті роки. Так ось, в той час Україна вийшла на, ну, на такий величезний показчик видобутку газу. І, е, але потім, е, потім почалися відкриття в Сибіру. І в чому тут справа? Справа в тому, що на той час е, в Сибіру було дешевше видобувати. Ну і, власне, зараз. Е, будемо об'єктивно казати, що родовища, які там відкриті, які видобувають газ, вони дешевші, тому що пласти, товщина пластів набагато більше. Тобто, про що йде мова? Якщо у нас, наприклад, товщина газоносного пласту може бути тридцять-п'ятдесят метрів, то у великих нафтогазових провінціях це може бути триста метрів, там п'ятсот метрів навіть. Тобто мова йде про те, наскільки багато газу знаходиться в цій території. Тобто ви бурите свердловину, що там, що там ви вкладаєте приблизно однакову кількість грошей, але там ви видобуваєте з тридцяти метрів пласту товщиною, а в Сибіру ви видобуваєте триста метрів. Тому дійсно, що відбулося, що десь, з, скажімо так, з середини, з кінця сімдесятих років почали більше грошей вкладати саме в ті родовища. І що відбулося, що поступово, хоча розвідка в Україні продовжувалася, знаходили родовища, але багато об'єктів, які навіть не досліджувалися, тому що виявлялося, що вони недоцільно економічно. Тобто набагато більше інвестицій йшли в розвиток газового видобутку в Росії. І, і люди, наші буровики, вони теж туди їхали, летіли і видобували там. Ну і ось так історія вибудувалась, що з точки зору економічної доцільності в Радянському Союзі газ на тих територіях Росії було видобувати дешевше, ніж це було в Україні. Зараз, звичайно, історія помінялася. Тобто ми успадкували ситуацію, яку? Що на початок дев'яностих років Україна вже впала по видобутку і досягла приблизно двадцять шість мільярдів кубометрів на рік. Тобто було майже сімдесят, досягли двадцять шість. І потім із-за браку інвестицій, недофінансування, цей видобуток продовжував падати. І ось останні десять-дванадцять років він фактично стагнував десь на рівні чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять мільярдів кубометрів на рік. Ось така ситуація була. Які зараз задачі ставляться перед, перед нами як компанією, перед Укргазвидобуванням? Задача ставиться переломити той тренд, коли видобуток в Україні падав, коли ми не інвестували у власне виробництво. І зараз ми бачимо, що для нас, як країни, це питання національної безпеки, тому що забезпечення газом було напряму пов'язане з тою безпековою ситуацією, яка склалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто Україну фактично поставили на коліна, використовуючи газові контракти з «Газпромом». Україна тільки між дві тисячі дев'ятим і дві тисячі тринадцятим роком сплатила близько п'ятдесят чотири мільярди доларів на користь Росії. Тобто можете уяви-, уявіть, уявити, що ну, це величезна шалена цифра, яка ну, небагато країн зможуть витримати. І зараз ситуація е, е, змінилася, на щастя, і завдання ставляться інше. Завдання ставляться відродити український видобуток газу е, і вийти на самозабезпечення України газу. Ресурс є. Для цього є ресурси, є запаси, які були розвідані, а також е, ще залишаються нерозвіданими, не підтвердженими, але запас є. Е, це ж, е, знаєте, як завжди в історії геології, якщо щось знайшли з дев'ятнадцятого сторіччя, з двадцятого сторіччя, то воно там є, його треба просто видобувати. Ми розпочали масштабну трансформацію компанії.
Зміни відбуваються по кожній ланці. По технічній частині, по закупівлях, по реалізації, по управлінню персоналом, по управлінню фінансами. І в якийсь момент ми підійшли до усвідомлення того, що нам необхідно кодифікувати корпоративні цінності. Чому? Цінності, вони визначають якийсь базис філософський, як функціонує компанія, яких людей ми шукаємо, яких людей ми піднімаємо, як ми розвиваємо людей і таке інше. Спочатку це відбувалося, можна сказати, природнім образом, за рахунок того, що коли я прийшов в компанію, почав, почав формувати свою команду, то я використовував ці цінності без усвідомлення, що вони є цінностями. Тобто для мене були якісь базові принципи, на основі яких я відбирав людей, інтерв'ював їх і запрошував в свою команду. І ми почали вибудовувати таку структуру. В якийсь момент ми зрозуміли, що для того, щоб підвести таку ідеологічну базу під те, що ми робимо, під ту трансформацію, яку ми робимо, нам необхідно кодифікувати ці, як ми назвали, цінності. І це звичайна практика більшості сучасних міжнародних компаній. Тобто компанії визначають для себе, що є пріоритетом їх розвитку, і на основі цього вони кажуть, ми будемо фокусуватися на ось таких цінностях, і ми будемо під ці цінності відбирати людей. Ми сформулювали п'ять цінностей. Це патріотизм, професіоналізм, це прогресивність, порядність і прозорість. Вони ось так, можете побачити, виглядають на одному, на одній картинці. Ми їх зробили таку досить ілюстративну картинку для того, щоб доносити людям. І ми почали їх тиражувати і у внутрішніх комунікаціях, у зовнішніх комунікаціях, щоб люди розуміли, що ми хочемо від компанії. Що стоїть за цими, за цими цінностями? По-перше, патріотизм. Люди, які працюють в Укргазвидобування, люди, яких ми шукаємо для Укргазвидобування, вони повинні бути патріотами. Це дуже важливо. Тобто це не просто слова в нашому випадку. Я переконаний, і це те, що я весь час кажу своїм людям, ми на війні. Ми на війні проти Росії, ми воюємо на Донбасі, ми захищаємо власну незалежність, і для нас видобуток газу – це наш другий фронт. Це фронт, де кожен з нас може дати країні впевненість, дати країні захист, що нам не потрібно буде купувати газ у, у агресора або у інших країн і залежати від них. Тому люди, приходячи в Укргазвидобування, вони повинні зрозуміти, що від них вимагається робити не просто професійну справу, а захищати країну на, на своєму місці і сприяти розвитку країни, і сприяти захисту незалежності країни. Це дуже важливо.
Це патріотизм. Друга цінність для нас – це професійність. Тобто людина, яка приходить або працює в Укргазвидобуванні, вона повинна бути професіоналом. Тобто вона повинна знати свою справу. Бурильники повинні бути кращими бурильниками, фінансисти повинні бути кращими фінансистами, управління персоналом повинно бути кращим управлінням персоналом. Тобто люди повинні бути суперпрофесіоналами. І це, це теж фундаментальна риса. Так? Третє – це прогресивність. Ось це насправді дуже важлива річ, і зараз я так трохи більше розкажу, що мається на увазі. Коли я прийшов в Укргазвидобування, що я побачив? Це така, можна сказати, радянська система, совкова. Як я сформулював, це радянська система помножена на українську корупцію. Знаєте, тобто залишилися якісь бюрократичні системи, якісь принципи, як працювали люди за радянських часів, а потім на це нашарувалася українська корупція, і ось якось-якось сформувалася ця організація. І цю організацію треба ламати, треба змінювати процеси, підходи, цінності, швидкість прийняття рішень, швидкість роботи і впроваджувати таку ідеологію, що ми працюємо на результат. Так ось, робити це необхідні люди, які мають певний світогляд. Світогляд який? Що я хочу кращого від життя, я хочу кращого від свого робочого місця. Якщо щось зламане, мені це не подобається. Якщо щось відбувається повільно, мені це не подобається. Якщо ми можемо видобувати газ більше, швидше, ми повинні це робити. Це певна риса характеру, яка притаманна деяким людям. Але ми сформулювали це як цінність. Ми сказали, ми будемо шукати людей і ми хочемо залучати в компанію людей, які готові і хочуть змінювати систему. Мені не потрібні люди, які просто приходять на керівну посаду і кажуть, ну добре, ось у мене працює система, мені, мене це влаштовує. Мені потрібні люди, які прийдуть і скажуть, мене, мене це не влаштовує, мені це не подобається, я готовий міняти, я готовий е, змінювати конфігурацію, процес, е, функцію, е, щоб воно працювало так, як воно працює в найкращих компаніях. Оце риса, те, що називається прогресивність. І завдяки цій рисі ми е, фактично зараз пришвидшуємо компанію. Ми, е, я дивлюсь на компанію, це як машина, яку ми зараз розганяємо для того, щоб вона е, вийшла на повні такі оберти. І ми збільшуємо видобуток газу за рахунок цього. Е, Без таких дуже технічних подробиць є багато процесів, які можна пришвидшувати і покращувати. Наприклад, швидкість буріння, швидкість виконання процесів капітального ремонту, виконання інтенсифікацій, які не робилися раніше. І ось за рахунок цього, наприклад, в липні дві тисячі сімнадцятого року ми вийшли на рівень видобутку, на п'ятирічний максимальний добовий видобуток. Ми перетнули межу сорок два мільйони кубометрів газу на добу. Це те, чого не було вже на протязі п'яти років. Ми у липні місяці сімнадцятого року додали сім відсотків у порівнянні до липня шістнадцятого року, якщо дивитись весь місяць. Ми додали вісімдесят шість мільйонів кубометрів газу тільки за один липень. Загалом за сім місяців сімнадцятого року ми додали до минулорічного періоду двісті п'ятдесят шість мільйонів кубометрів. Тобто ось так ми збільшуємо видобуток газу, і якраз це є відображення того, що люди, нові керівники, які прийшли, нова команда, яка сформувалася, вони, вони розуміють цю цінність, вони живуть цією цінністю, вони хочуть більшого від життя, вони хочуть більшого від компанії, і вони максимально ефективно використовують той ресурс, який у нас є, для того, щоб видобувати більше газу для України. Третя, вірніше, четверта цінність – це порядність. Одна з головних проблем Укргазвидобування, яку я побачив, коли прийшов, це була корупція. І це, власне, була дуже велика проблема. Компанія мала таку сумну репутацію, як одна з найкорумпованіших компаній. І тому, починаючи від, з мене і починаючи з людей, яких я залучив в компанію, ми почали впроваджувати нульову толерантність до корупції. Це дуже, дуже важливо, і ми це впровадили як цінність, яку, яку ми назвали порядність для себе. Тобто люди повинні зрозуміти, що ми змінюємо компанію, від них вимагається, що кожен на своєму місці повинен бути порядним. Якщо людина проявляє якісь речі, які не сумісні з порядністю, то людина не буде працювати в цій системі. Ми все робимо для того, щоб створити такі умови, створити систему внутрішніх контролів для того, щоб таким людям не було місця в організації. Організація просто їх буде вичавлювати з себе. Це перше. А друге, якщо людина, наприклад, якщо її спіймали, що вона краде, то будуть звернення до правоохоронних органів теж. І е, п'ята цінність – це прозорість. Е, вона пов'язана з порядністю. Прозорість ми впроваджуємо і на рівні звітності компанії, і на рівні індивідуальному. Люди повинні зрозуміти, що ми працюємо під, як я кажу, під мікроскопом, нас розглядають весь час, і ми повинні бути готові, що Про нас завтра напишуть, розкажуть, і ми повинні бути готові до цього. І ми це впровадили як цінність для того, щоб люди розуміли. Якщо ти прозорий, якщо ти порядний, тобі ховати нічого. Ти завжди можеш розказати, що ти робив і як, ти можеш прозвітувати перед урядом або перед людьми, які є нашими акціонерами через групу «Нафтогаз», і не буде соромно за, за наші дії. Ми будемо пишатися нашими діями. Тобто ось такий набір цінностей, які ми почали впроваджувати, ми їх сформулювали, ми почали розказувати людям, використовуючи канали внутрішньої комунікації. Наприклад, в травні ми вперше в історії компанії влаштували те, що називається таунхоли. Це зустрічі з, в ключових наших філіях, таких кластерах географічних. Я особисто з декількома нашими керівниками їздив, зустрічався з людьми. Це було в Харкові, це було Шебелинка, це був Красноград, Полтава, Львів, Ха-, Львів та Київ, де ми розказували, як змінюється компанія, розказували нашу стратегію зміни компанії і в тому числі розказували про цінності. Ось що ми зробили, ось що ми вимагаємо і очікуємо від людей, ось як ми очікуємо, що люди будуть працювати, і відповідно до чого це призведе, до результатів нашої компанії. Я вірю в те, що змінюється державний сектор, і е, головна мета, щоб державний сектор став за рівнем ефективності, за рівнем, за рівнем націленості на результат, як приватний сектор. Це була така одна з тез, коли я прийшов з приватної компанії сюди в компанію, для того, щоб покращити роботу компанії державного сектора. І як я кажу завжди своїм людям, ми працюємо в комерційній компанії. Це компанія, яка націлена на результат. І для того, щоб ці зміни не втратилися, щоб вони продовжувалися, ну, тут ми вже будемо уходити в такі досить серйозні речі. Є, є, є такі речі, як корпоративне управління. Тобто повинні бути впроваджені нормальні світові практики управління компаніями в державному секторі. Такі практики, як впроваджені в приватному секторі. Тобто тут, на щастя, не треба нічого вигадувати. В приватному секторі це все працює, в світових компаніях це все працює, тому просто треба впроваджувати це в державних компаніях. І ось саме група «Нафтогаз», вона є таким піонером впровадження. В групі «Нафтогаз» вже рік працює наглядова рада, яка складається переважно з іноземців, які формулюють напрямки розвитку компанії, які разом з менеджментом вибудовують нову компанію, і в тому числі з нашою участю. І цей процес повинен стати незворотнім в усіх компаніях. Тобто не повинно бути різниці оцієї е, глобальної державна компанія чи приватна. Вони однакові за своєю суттю. Вони виконують якісь стратегічні цілі, які поставлені перед цією компанією. І е, менеджмент повинен, повинен оцінюватися за показчиками, чи він виконує ці цілі, чи не виконує. А Питання, кому належить ця компанія, це вже, знаєте, це так сталося стратегічно, що ця компанія, вона в приватній чи в державній власності. Це може змінюватися. Компанії можуть бути можуть бути приватизовані, вони можуть переходити в приватну власність, але принципи управління, вони не повинні залежати від форми власності. Принципи управління, ми всі хочемо бути ефективні, ми всі хочемо працювати якомога швидше, видобувати більше газу в нашому випадку. І тому неважливо, це в приватному чи в державному бізнесі.